Смотри, какой красавчик, погладь его. Он добрый-предобрый.
День закоханих не тільки для людей, а й для тварин. У контактному зоопарку запропонували відвідувачам взяти участь у акції до Дня Святого Валентина. Так Валентинку можна придбати та подарувати будь-якому підопічному закладу. Фаворит акції буде у центрі уваги, обіцяють у зоопарку. Історію тварини, яка назбирає найбільше валентинок, екскурсовод розкаже всім відвідувачам.
І тим самим підтримати тваринок безхатніх. Всі кошти з придбання таких валентинок ми направимо Асоціації захисту тварин, а яка в свою чергу вже передасть на допомогу притулкам, які допомагають безхатнім тваринкам.
Як і всі, жива планета зіткнулася з відключенням світла. Для тваринок зимовий час досить складний, але у зоопарку підготувалися та придбали генератор і дизельну теплову пушку, яка допомагає підвищити температуру в приміщенні.
У кожної тваринки є власний істочник тепла. Це такі килимки, які гріють знизу, це такі спеціальні рефлекторні лампи, які гріють. І ми підтримуємо бажаний температурний режим для кожної тваринки.
У зоопарк продовжують поступати нові мешканці, які вимушені були переїхати з небезпечних зон. Господарі залишають своїх тваринок, тому що не мають змоги утримувати їх далі. Тут працівники намагаються допомогти тваринкам-переселенцям.
Більшу частину такі дрібні домашні тваринки, такі як папуги, морські свинки, кролики. Ну, ми, в свою чергу, намагаємося передати цих тваринок іншим людям, які мають змогу їх утримувати і мають бажання займатися.
А по четвергах «Жива планета» проводить гурток дітей, які допомагають наприкінці дня піклуватися про тваринок. Та допомогти зоопарку може кожен, придбавши підвищений онлайн-квиток на сайті закладу. При цьому зоопарк зможуть безкоштовно відвідати діти й дорослі з числа ВПО. Жигілій Софія, Іванов Тарас, новини 9 каналу.